Всім привіт! Мене звати Яна і я бренд-менеджерка видавництва «Час майстрів». І сьогодні я до вас, загалом, як і завжди, з оглядом на чудову книгу. І сьогодні це «Дивовижний всесвіт» Кароліни Бонковської, намалювала Ася Гвіз. Це книга великого формату, наповнена безліччю ілюстрацій і, звісно ж, цікава тема. Адже це не просто книга, це справжня космічна подорож на сторінках. Давайте трішки вам розповім про авторку, тому що її історія є надихаючою і навіть мотивуючою. Адже ще у віці 2 років вона почала захоплюватися космосом. Її цікавили планети, комети, зоряне небо. І тепер уявіть, що у дорослому житті вона отримала ступінь з фізики і зараз працює над дослідженням пульсуючих зірок у астрономічному центрі імені Миколая Коперніка Польської академії наук у Варшаві. Це просто ого! Вона здійснила свою мрію отої дворічної дівчинки, яка мріяла досліджувати і вивчати космос. Тож, як ви розумієте, авторка справді має чим з нами поділитися. Звісно, це подано у легкій доступній манері, щоб могли зрозуміти дітки. А також, як я вже перед цим сказала, тут буде багато ілюстрацій, і вони всі неймовірні, вони веселі. Та що я розповідаю? Давайте я вам трішки зараз покажу. Мені здається, що ілюстрації навіть трішки заграють з читачем, тому що вони наповнені веселими деталями. Планети часто мають личка, і це просто не може не сподобатися діткам. До речі, перед тим, як розповідати вам про якусь книгу, звісно ж, я сама її читаю, а також даю на огляд своїм дітям як головним експертам. І мушу вам сказати, що мій старший син був у захваті від зображень і від фактів, які я йому тут читала. Тому я сміло можу казати, що ця книга може зацікавити будь-яку дитину, навіть яка не захоплюється темою, тому що мій Левчик не з тих, хто марить космосом, проте ця книга його дуже і дуже захопила. Тому що тут справді багато цікавого, а ілюстрації справді захоплюють уяву і хочеться дізнаватися все більше та більше. Тож, мені здається, я не помилюся, якщо скажу, що цю книгу можна подарувати будь-якій дитині і кожен буде від неї у захваті. Книга містить 7 розділів: це спостереження неба, планети сонячної системи, сонячна система – це не лише планети, час, зірки, чумацький шлях та інші галактики і фінальна уславлені постаті. Тобто ви розумієте, що тут досить великий об'єм інформації. Книга справді зможе відповісти на всі дитячі питання, пов'язані з цією темою. А як ми знаємо, в дітей можуть виникнути дуже і дуже багато питань, часто неймовірно неочікуваних. І я впевнена, ця книга вам стане дуже і дуже у пригоді.
Тож, ви знаєте, я ось так з вами тут поговорила, і мені захотілося знов її погортати, почитати, провести з нею вечір. Тож буду на цьому завершувати це відео. В описі я, звісно ж, залишу посилання, де можна придбати цю книгу. А вас чекаю у коментарях. Не забудьте поставити сердечко та підписатися на наш канал, тому що в майбутньому ще більше оглядів на цікаві книги. До зустрічі!